Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч двадцять сьомого туру У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири Динамо Київ Колос Ковалівка, в якому хлопці Шовковського відразу ж захопили ініціативу, але футболісти Колосу відповідали досить небезпечними моментами. Але все ж динамівці мали нагоди відзначитись, одну з яких на двадцять сьомій хвилині, коли після подачі кутового м'яч заметався в штрафній Колосу, Ярмоленко ледь не забив, але його удар майже впритул блокувався спільними зусиллями захисників та голкіпера Фесюна. Далі Фесюн рятує ситуацію. Коли йому невдало скинув кулястого назад захисник, то голкіпер Колосу вчасно вискочив на випередки Бражку, а потім ще завадив пробити Ярмоленку. Андрій взагалі моментами демонстрував високу індивідуальну майстерність, коли при прийому навісів собі на хід встигав на швидкості пожонглювати м'ячем і віддати точний пас партнерам, і все це в жорсткому протистоянні з суперниками. Так, майстерність вона з роками як добре вино, смакує ще краще, ніж молоде. Відразу по перерві кияни видали ударний початок, коли тричі відзначилися в перші сім хвилин. Спочатку навіс від Шапаренка зі штрафного в боротьбі з Ярмоленком замкнув у свої ж ворота Валерій Бондаренко, один нуль, сорок восьма хвилина. Далі знову виблиснув супермайстерністю Ярмоленко, отримав кулястого від Бражка на лінії штрафної справа, та й недовго думаючи розвернувся та й вгатив в дальній нижній кут воріт Колосу, два нуль, п'ятдесят перша хвилина. І буквально тут же помилкою гравця Колосу, що повсковзнувся на газоні та втратив м'яч, привела до різкої контратаки динамівців. Буяльський запускає з центру по лівому краю Шапаренка, ривок, простріл в центрі штрафної, де Буяльський завершує комбінацію точним ударом. три нуль, п'ятдесят друга хвилина. Далі у киян пішли небезпечні моменти косяком, тому що спав з плеч тягар відповідальності. І на перший план вийшов кураж, особливо в атаці. Голи на шістдесят восьмій хвилині та сімдесят першій були схожі. Владислав Кабаєв та Назар Волошин замикали простріли з правого флангу по центру штрафної Колосу влучними ударами п'ять нуль. Так що голкіперу команди гостей Фесюну не позаздриш, скільки він відбив небезпечних ударів, скільки раз спасав свою команду, але пропустив вже п'ять голів. Така ось незавидна воротарська доля.
Київське «Динамо» перемагає п'ять нуль, набирає шістдесят три очки, а у лідера донецького «Шахтаря» шістдесят чотири. І сьогодні поєдинок з одеським «Чорноморцем». Інтрига чемпіонських перегонів У П Л не відпускає. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.